Всім вітання! Зараз проведемо такий цікавий експеримент пізнавальний. Останнє відео були в мене відносно інфрачервоної плівки, нагріву. Але те, що я кажу, що ми маємо справу з хвилями, ми зараз якраз це наочно побачимо. Як ви бачите, один вольтметр стоїть, змінна напруга, щуп стоїть на фользі, фольга лежить на плівці для теплої підлоги, другий щуп стоїть на заземленні. Різниця потенціалу між плів, фольгою і заземленням один і п'ять вольта. Другий вольтметр стоїть на постійній напрузі, провод в полі зору, один на мінусі, другий на плюсу вилки Авраменка, яка заряджає конденсатор. В даному випадку плівка в нас не включена, як ви бачите, і напруга в нас нульова. Включаю живлення, пішов нагрів, і вже на конденсаторі сто дев'яносто вольт, сто дев'яносто три. Ну і тепер будуть такі цікаві моменти. Значить, на самій фользі оцей щуп показує дев'яносто два вольти. Через вилку Авраменка, от у нас видно цей провідничок. От. Так, пішов і заходить на вилку Авраменка. От він. сто дев'яносто три вольти. Тепер далі дивимося. У нас я зараз буду рукою ставати на шину. Тут вона ізольована, але напруга пішла доверху. Так? Тут я стаю, напруга пішла доверху дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Тепер я стаю знизу. Дивимося, напруга на сто дев'яносто три. Так. Тут може бути, що в мережі ще. Так, зараз я подивлюся. Так, ну, це невеликі розбіжності. Ну, факт того, що коли я сюди стаю, у мене напруга додається. Коли я стаю на фольгу, напруга пішла донизу. Тобто я як приймач забираю частину енергії і пішло зниження напруги. Так само і тут напруга пішла вісімдесят два, я пальцем забираю, напруга пішла доверху. Тепер в мене є тут алюміній. Дивимося. Кладу я на мідь алюміній. Так, напруга Крепко не виросла. А тепер беру таку болваночку, кладу. От, напруга більше, ніж двісті сім, так? І тепер цю болваночку я переношу вже в друге місце. Напруга пішла донизу. Тобто ми маємо тут не з простими хвильовими процесами, а вже більш такі цікаві. Тому що якщо зараз от я беру таких два моточки, кладу сюди, напруга пішла доверху. Забираю, напруга пішла донизу. Перекладаю цей предмет сюди, і ми отримаємо більше двохсот вольт різниці потенціалу між фольгою і заземленням. Виключаю. От в мене споживання нуль. І пішов розряд конденсатора. Включаю. Споживання буде зараз плівки тринадцять ват на сегмент, тобто тут два сегменти. От, коли я знімав, там споживання було шістнадцять, була ліпша напруга. Зараз напруга просіла до двохсот десяти вольт, ну і споживання вже тринадцять ват. Але крім того, що ми маємо нагрів, ми ще маємо хвилю. І ця хвиля, як ви бачите, створює різницю потенціалів на предметах. Якщо я поклав таку болваночку, от ви бачите, от і в мене зразу напруга пішла донизу. Пішла доверху. Це те, що варто вивчати. Я ще попробую подивитися, як впливають інші фактори. Це можуть бути магніти, іскрові розряди, випромінювачі різні. Тому що тут вже йдуть хвильові процеси. І створюється різниця потенціалів. І ця різниця потенціалів, от по одному проводу, зараз я ще відкину заземлення. От я відкидаю заземлення, і напруга піде донизу. Але навіть по одному проводу якась певна напруга залишиться. Ну, невеличка. Ні, взагалі повністю розряджається, тому що різниця потенціалів йде між землею. Ну, але от вже зараз тут напруга виросла до ста сімнадцяти вольт. Коли я, бачите, сто шістнадцять, включаю заземлення. От, включив заземлення, тут пішов заряд, тут напруга пішла донизу. Тобто частина енергії переходить на конденсатор, і тут ми маємо двісті чотири, тут маємо дев'яносто чотири. Відкидаємо заземлення, там пішов розряд, тут напруга пішла доверху. Це такі простенькі експерименти, але вони якраз підтверджують те, що коли працює плівка на карбоні, чи це карбоновий шнур, вони випромінюють хвилю, і цю хвилю ми можемо вже знімати приймачами. Це ви наочно побачили. Буду далі експериментувати і з вами ділитись. Всім успіху і до нових зустрічей!